Повітряні сили Збройних сил України 29 лютого збили відразу три бомбардувальники окупантів Су-34. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. Один Су-34 був знищений близько першої години ночі. А незабаром Олещук повідомив, що ще два ворожих Су-34 було збито близько 9 ранку на Авдіївському та Маріупольському напрямках. Він зазначив, що, схоже, до росіян не доходить і жодних висновків російські пілоти не роблять. Спікер командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону розповів, що ворог наростив авіаційну присутність на східному напрямку та став агресивнішим. Однак окупантам доводиться більше ризикувати, тому що їхні літаки збивають на доволі великій відстані.
Збиваються вони доволі таки далеко, не будемо казати точну відстань, але далеченько. Тобто російські пілоти вже не так нахабніють.
Ігнат зазначив, що російським пілотам потрібно підлетіти на ближчу відстань, щоб керована авіаційна бомба полетіла далі. Але, на щастя, це завдання їм вже не так просто виконати.
Тому російським пілотам, щоб бити далі цими бомбами, треба ризикувати. Ризикуючи, потрапляють в такі от історії, як сьогоднішня.
Ігнат також додав, що в Україні з'являється все більше способів, щоб дістати ворога на далеких підступах. Як розповів азербайджанський військовий аналітик Агіль Рустамзаде в інтерв'ю Наталії Мосейчук, українські повітряні сили зараз знаходяться на дуже високому рівні. Він зазначив, що за деякими даними Україна відновила зенітні ракетні комплекси далекого радіусу дії С-200.
Их более широкое применение вам позволит не подпускать авиацию к линии фронта. Он бьет разные модели, есть модели, которые достреливают до 400 километров.
Рустамзаде додав, що ЗСУ вже збивають по одному-два ворожих літаків на день і, очистивши небо від російської авіації, буде набагато легше.
Человеку надо дать как бы звезду героя, кто додумался эту ракету восстановить. Это очень весомый аргумент. Вы получили очень большой бонус, очень весомый инструмент для вашей противовоздушной обороны.
На думку Рустамзаде, якщо нарощувати виробництво С-200, цілком реально і зовсім позбавити противника можливості використовувати свою авіацію. Зазначимо, останнім часом українські захисники дедалі частіше збивають ворожі літаки. Наприклад, 27 лютого було збито два російські Су-34, а 23 лютого в результаті спільної операції Головного управління розвідки та повітряних сил ЗСУ над Азовським морем було збито російський літак-розвідник А-50. Загалом з 17 лютого українські військові збили вже 13 російських літаків.